Будинок згорає, тому що все запарковано вщент, немає правил, немає схем організації дорожнього руху, немає знаків. Ви оплатили 20 тисяч гривень за виїзд такого автомобіля МНСника на 3 години. І по всьому Комфортауну їздили, перевіряли, чи якщо щось станеться з якимось будинком, чи доїде туди ДСНСна машина. Вивід, відразу кажу, не доїжджає. Під час повномасштабного вторгнення, я хочу сказати, що на той час вже війна йшла 7 років, всім було похер вся ця історія. Під час повномасштабного вторгнення, коли почалися прильоти, автомобілі ДСНС не доїжджали до цих будівель. І для того, щоб роз'яснити громаді, пояснити, чому це важливо, треба це робити максимально публічно. Стан дворів, стан придворових територій, стан доріг, стан паркування такий жахливий, що прийти і сказати так, розогнать, всіх перепаркувати неможливо. Треба, незважаючи на критичність, спочатку пояснити громаді, зібрати дані, проаналізувати дані, знати думку експерта, знати думку громади, після того тільки прийняти рішення.